Традиційна серпнева конференція зібрала педагогічних працівників міста в останній день серпня у ліцеї номер 4. Традиційним був і порядок денний, підсумки минулого навчального року та пріоритетні завдання на новий.
Традиційно на початку роботи конференції освітян їх привітали ті, хто є водночас і суб'єктом, і об'єктом їхньої діяльності – діти. За багаторічну сумлінну працю, високий рівень професійної майстерності, особистий внесок у справу навчання та виховання підростаючого покоління грамотами та подяками віншували досвідчених педагогів. Не залишилися поза увагою товариства міських освітян і молоді спеціалісти, які лише розпочнуть у цьому році свою роботу. Метою реформи освітньої галузі, доповідав колегам начальник міськво, визначено підвищення конкурентоспроможності української освіти. До кінця 2012 року заплановано завершити другий етап реформи. Олег Інденко зупинявся на основних досягненнях по впровадженню реформ в систему освіти.
Запроваджено обов'язкову дошкільну освіту дітей п'ятирічного віку.
Реформа освіти стосувалася не тільки форми, а й змісту.
Розроблено та затверджено в уряді два державні стандарти початкової загальної середньої освіти та базової і повної загальної середньої освіти.
Уособленням освітянської реформи на рівні міста стала комплексна програма розвитку освітньої галузі міста Лозова до 2016 року. Начальник міськво розповідав про найважливіші результати впровадження реформи у дошкільній та початковій загальній освіті.
Державний стандарт початкової загальної освіти забезпечує: перше, впровадження інформаційно-комунікаційних технологій, визначає необхідність навчити кожну дитину, починаючи з другого класу, освоювати і використовувати в практичній діяльності інформаційно-комунікаційні технології. Друге, підвищення рівня знань іноземних мов, вивчення яких усі школярі України розпочнуть з першого класу. Третє, використання здоров'я зберігаючих технологій та екологічну спрямованість освіти.
Доказом цього є цьогорічна відповідна кампанія. Своєчасну одноразову виплату оздоровчих має не кожне місто сьогодні. Оплесками підтримали учасники конференції доповідь лідера профспілок Лариси Добродум, яка розповідала про соціальне партнерство із владою. Від спільної роботи, від налагодженої взаємодії вчителя та фахівців структурних підрозділів виконкому, які опікуються роботою з дітьми, залежить і кінцевий результат – гармонійне виховання дитини, адже вчитель бачить дитину кожного дня і спілкується з дитиною найбільший проміжок часу після батьків.
Якість виховної роботи, зрозуміло, бажає бути кращою. На ниві тих досягнень ми будемо говорити про, можливо, іншу модель сьогодні громадянського виховання, патріотичного. Можливо, будемо робити акценти на морально-етичні аспекти. Життя сьогодні такі корективи вносить.
Усі пункти резолюції конференції свідчать про готовність лозівських освітян забезпечити маленьким городянам доступну та якісну освіту на вимогу часу. Новий навчальний рік несе нові випробування в соціально-політичній площині та несе, переконує заступник міського голови Юрій Петренко, і нові результати щодо змісту нового навчального процесу.
Він носитиме нове обличчя, тому що є нове бачення сьогодні.
Це стратегія, яка сьогодні вимірена профільним міністерством, профільним управлінням області. Це позиція, яка сьогодні вибудована вже керівником нашого міста. І вже вона сьогодні оприлюднена освітянам. Вона насамперед буде полягати в підвищенні якості організації навчального процесу, в новій сутності змісту всіх наших виховних концепцій щодо дітей, в оновленні матеріально-технічної бази. І, зрозуміло, це вибудована вертикаль, система роботи з кадрами.